Привіт! А чи підете ви під вінець в цьому році? Чи підете ви під вінець, чи одружитеся ви в цьому році? <laughs> Ну це, я не знаю, ну просто магія знову випадає так цікаво. Подивіться, карта обручка. То це ж і про, якраз про обручення, про заручини, про весілля. Ну, якщо у вас це не актуально, то це може бути подарунок такий, вам хтось готує. Так, зараз подивимось, може нам ще скажуть, наскільки швидко це відбудеться. Ну, це буде, вам кажуть, що вам удачу принесе цей шлюб. Ви будете щасливі. Так. Будуть якісь розмови, плітки щодо вашої пари. Комусь буде щось не подобатися, можливо, просто будуть заздрити, як це часто буває, на жаль. Любов, достаток – це карта риби. Любов, достаток, е, все, що тільки може бути найкращим, всілякі блага будуть у вас, у вашому домі, у вашої пари. Так. Вам по долі бути разом, вам по долі одружитися і мати таку родину, такий дім, таке щасливе життя подружнє. Незважаючи на всякі хитрощі та обмани, які є в суспільстві, про ті плітки, про які ми з вами щойно говорили. Любов, вона все переможе, любов все стерпить, любов всіх зігріє, любов наповнить, любов і принесе щастя. Тому любов все переможна, і любов буде з вами, і шлюб буде. Тільки щиро вірте в це. Ну, так як ми запитали ще в цьому році, карти дали тверду відповідь, що так. Тому сподіваємося, що так і буде. Істинно так і є.